Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні, сподіваюсь, для вас також буде цікаве відео і ви для себе щось цікавеньке підчерпнете. Воно стосується теми насіння червоноголової капусти. Я для вас підібрав свій невеличкий, суб'єктивний, підкреслюю, топ із п'яти позицій. Тому, повторюсь, сподіваюся, що ви у свою скарбничку також якусь одну-дві позиції візьмете на цей сезон. Гарного перегляду! Першою у списку йде капуста червоноголова Rexoma еф один. Це пізній гібридний сорт капусти, що висаджується у відкритий ґрунт розсадним способом. Але для отримання більш раннього врожаю можна вирощувати і під плівковим укриттям, і під агроволокном. Термін дозрівання складає приблизно сто десять - сто двадцять днів після висадки розсади. Дана капуста має потужну кореневу систему, що допомагає їй витримувати нетривалі посушливі погодні умови. Також особливістю цієї капусти є її стійкість до грибкових захворювань, що в принципі підвищує як якість самої продукції, так і кількість, яку ви отримуєте. Також вона має стійкість до розтріскування. Самі качани, коли вони стиглі, вони округлої форми, такого червонуватого кольору і вагою приблизно півтора-три кілограми, якщо ви дотримуєтесь всіх правил агротехніки при її вирощуванні. Капуста може зберігатися доволі тривалий час на корені, і при цьому вона не буде втрачати ані своїх якісних характеристик, свого вигляду, ані своїх смакових характеристик. Цей сорт також ідеально використовується для свіжого споживання, тобто можете вирощувати і для особистих потреб, а також розглянути цей гібридний сорт як для вирощування на продаж і для переробки. Другою у списку йде капуста червоноголова Red Sky еф один, гібридний сорт раннього терміну дозрівання. Вегетаційний період складає сімдесят-сімдесят п'ять днів. Вирощування може проводитись як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Ця капуста має доволі розвинену кореневу систему, що допомагає їй пристосовуватись до різних польових умов по всій території України. Також вона має стійкість до більшості захворювань капустяних, що забезпечує, в принципі, гарний вихід, е, продукції цієї капусти, а також має стійкість до розтріскування. Зріла капуста має овально-круглу форму, у неї невелика вага приблизно півтора-два кілограма, і зовні головки мають такий приємний яскраво-червоний колір із восковим нальотом, а всередині на короткому качані листя щільно складене одне до одного. До речі, компактний розмір цих качанів доволі таки затребуваний, якщо ви цю капусту е, надумаєте продавати. Вона дуже поширена у садоводів. І також вона має дуже гарні смакові властивості, тому цю капусту досить часто використовують для, наприклад, свіжих салатів. Отож, в цілому можете вирощувати її як для продажу, так і для власного споживання, і для переробки. Третьою у списку йде капуста червоноголова Rescue еф один. Пізній гібридний сорт, висаджування якого проводиться у відкритий ґрунт також розсадним способом. Вегетаційний період складає сто тридцять - сто сорок днів уже, звертаю увагу. Ця капуста має доволі потужну кореневу систему, що також дозволяє пристосовуватись їй до різних агрокліматичних умов вирощування по регіонам України.
Також важливою перевагою даного гібриду є його тривале зберігання після збору урожаю до дев'яти місяців. Капуста при дозріванні має округлі головки і компактну вагу два-два з половиною кілограма. Качани доволі рівні, червоні і з таким невеличким фіолетовим відтінком. Вони мають щільну структуру всередині. Головною особливістю цього гібриду є його тонке і ніжне листя, яке підсилює смакові властивості самої капусти. Тому вона ідеально підходить як для свіжих, так і вітамінних різних салатів. Також, безумовно, ви можете вирощувати її і на продаж. Четвертою у списку йде капуста червоноголова, чорна голова. Це середньоранній сорт для вирощування у відкритому ґрунті. Період вегетації його складає дев'яносто-сто днів від появи перших сходів. Ця капуста, до речі, судячи з відгуків багатьох садоводів, дуже привабливо виглядає на грядці і формує таку доволі пишну розетку щільного блискучого фіолетового листя. Вона витримує стресові умови вирощування, вона невибаглива до агротехніки. Цей сорт довго зберігає свій зовнішній вигляд у польових умовах і демонструє гарну урожайність. Капуста має гарну транспортабельність і тривалий термін зберігання. Самі качани плоско округлі, приблизно по два-два з половиною кілограми, темно-фіолетові і доволі щільні. У внутрішній структурі качанів вони без порожнин і листя у них без гіркоти. Головки не розтріскуються, довго зберігають свій вигляд, і капусту можна зберігати в прохолодному темному місці, маринувати, наприклад, да? Або вживати там при салатах, якісь проводити з нею рецепти, готувати і так далі. Тобто можете використовувати її, вирощувати точніше, як для власного споживання, так і для продажу. І п'ятий у списку йде капуста червоноголова Інтеграл еф один. Це ранній гібрид, який вирощується методом прямого посіву, або можете вирощувати і розсадним способом, в принципі, у залежності від того, який обираєте ви ґрунт, закритий або відкритий. Після висадки капуста дозріває доволі швидко, на сімдесят п'ятий-вісімдесятий день. Під час вирощування проявляє стійкість до бактеріальних захворювань, розтріскувань і низьких температур. Головки у зрілої капусти насиченого темно-червоного кольору, вони мають трішки подовжену таку овальну форму, усередині качани доволі щільні, мають щільну структуру на короткій плодоніжці, завдяки чому ця капуста може гарно транспортуватися і ви можете не хвилюватися, що качани пошкодяться. Також велика кількість зовнішнього цього захисного листя дозволяє вам отримувати гарний, е, урожай, гарний вихід урожаю, що можна, в принципі, у майбутньому реалізовувати. Червоне забарвлення, до речі, зберігається і при термічній обробці цієї капусти, тому її можна вживати як у свіжому, так і переробленому вигляді. Можете вирощувати, знову ж таки, або на продаж, або для власного споживання.
Ось такий топ червоноголової капусти у мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, а також залиште у відгуках, друзі, свої можливі варіанти гібридів або сортів цієї капусти. Мені також буде цікаво почитати їх. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.